За статистикою Хмельницького обласного центру зайнятості, у дві тисячі двадцять четвертому році ринок праці заполонили бізнесвуменки. Аналогічна ситуація із отриманими грантами від держави на започаткування власної справи. Відтак звертати увагу саме на цей сегмент нині вкрай важливо.
Якщо говорити про жінок, то від шістдесяти до сімдесяти відсотків це саме жіночий бізнес. Саме жінки створюють і розвивають власний бізнес. тридцять відсотків сьогодні займають чоловіки.
Саме тому для жінок-підприємців влаштували захід, де навчили просувати власну справу за допомогою соціальних мереж.
ес ем ем, маркетинг – це тема, яка потрібна жінкам, адже одне діло важливе вміти пошити, і зовсім інша частина – це вміти реалізувати свою продукцію, якщо жінки зареєстровані як фізична особа-підприємець і саме планують розвиватися як підприємиці.
Розкриває секрети розвитку бізнесу в інтернеті Сергій. Підприємець просуває власну справу за допомогою соцмереж вже тривалий період. Сьогодні ж поділився успішними кейсами з початківцями.
Продаж товарів в інтернеті, про взаємодію соцмереж між собою, про е, інструменти для просування, рекламні кампанії, е, як знімати контент, як просувати той контент, е, які ресурси для цього необхідні. Е, Також поговоримо про програми, які можуть там сі ар ем-системи, які можуть допомогти в створенні бізнесу.
Ольга започаткувала власну справу цьогоріч за допомогою гранту. Жінка відкрила студію розвитку дитини. Там надають різноманітні послуги – репетиторство, підготовка до школи та вільна мама. На захід прийшла, аби навчитися новому.
Знання завжди треба поновлювати і оновлювати. То я думаю, що кожного дня з'являється щось нове, і нам сьогодні про це розповідають. Молодь звикла до того, що вони використовують Інстаграм, пишуть запити, ми відповідаємо. І таким чином ми формуємо нашу клієнтську базу.
Як запевняють ідейники, такі заходи для жінок проводитимуть надалі, аби підтримати економіку держави. Адже левова частина чоловіків захищає нашу країну від ворога. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».